У самому центрі міста галерея Вітторіо – це сучасний ЦУМ. Відкрили його ще у 1877 році. У центрі скляний купол заввишки 47 метрів. Це як будинок у 20 поверхів. Але туристи приходять сюди подивитися не на красиву стелю, а на зображення бика на підлозі.
Італійці вірять, якщо стати на інтимну зону бика і прокрутитися тричі, то з вами завжди буде удача.
Італійці – забобонний народ, тому бику доводиться нелегко. Деякі сеньори навіть жертвують власними підборами. А просто зараз ми вирушаємо у знаменитий театр Ла Скала. Кілька хвилин від галереї пішки, і ви опинитеся біля оперного театру.
Я б ніколи не подумала, що ця звичайна будівля – це знаменитий театр Ла Скала. Вперше він був відкритий 3 серпня 1778 року. З тих пір це одне з найпопулярніших місць у всій Європі.
Будівлю театру звели на місці церкви Санта-Марія де ла Скала. Саме звідси і пішла назва. Протягом дня театр працює як музей.
Це хол театру Ла Скала. Чесно кажучи, трохи нагадує наш Київський оперний театр.
Вранці у Ла Скала людно. Тут проводять уроки для школярів.
Нічого не зрозуміло, тому що лекція італійською, але судячи з фотографії, мені здається, розповідають про те, як будувався театр Ла Скала.
Зал театру у формі підкови. Це одна з причин, чому тут ідеальна акустика.
Унікальна можливість побувати на репетиції оркестру Ла Скала. І нехай через скло, але звук тут добре чути, тому можна просто насолоджуватися.
Єдиний мінус театру – ціни на квитки. Ввечері, аби потрапити на концерт, доведеться заплатити від 20 до 250 євро. Йдемо далі на таємну вечерю Леонардо да Вінчі. Після театру Ла Скала ми вирішили трохи перепочити, адже до наступного місця їхати як мінімум півгодини. Зі станції метро Дуомо відправляємося до зупинки Кадорна. Далі хвилин 10 пішки і ми на місці.
Церква Санта-Марія деля Грація входить у п'ятірку місць, які обов'язково потрібно відвідати в Мілані. Адже саме тут зберігається шедевр світового мистецтва «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі.
Твору понад 500 років. Остання реставрація була у 99-му. Після цього бажаючих побачити таємну вечерю пускають лише на 15 хвилин. Тому потрапити всередину непросто. Раджу бронювати квитки за кілька місяців.
Тут дуже серйозна система безпеки, поки одні двері відчинені, не відкриваються інші.
Заходимо всередину і просто не віримо власним очам. От він, справжній шедевр. Дивіться завтра «Золотий квадрат моди», вулиці з магазинами найвідоміших світових дизайнерів і найвищими цінами, а також дешева вулиця розпродажів. Не пропустіть мій путівник Мілан. Віза. Подорожуйте без турбот.
Привіт, Україна. Окей. <laughs>